Так, всім привіт, з вами Іван. 6-та година вечора. <laughs> Сонце практично сідає. І вгадайте, куди я їду. Ну, ясне діло, сезон відкривати. Вон там людина приїхала на білій машині. Каже: Іван, як завжди, між малиною пройти фрезою. І ось я чепив фрезу і газую прямо до нього. Так, ну ясне діло, що зараз ще дуже мокро. Я думаю, що зараз будемо болото місити. Так, тут, до речі, живе ще один японець. Кубота, така на 20 коней, от фреза стоїть. Тут ще такий у нас дракон з мотором 1.9 від Т4. Так, а я от сюди їду на малину. Так, тут ровчик треба минути нам. Подивимося, що з того вийде. Ну, думаю, що буде болото. Ну, звісно, воно все гарно сфрезується зараз, поки не заросло, поки ще малина не виросла. Ось. Зараз будемо бачити. Так, ну що, заїхав я на той малинник. Зараз вона, бачите, підстрижена. Тут головне стопчики не позачіпляти. Тут головне дійсно по тих стопчиках. Що я вам скажу? Мокро, мокро. Нагрузочка йде нормально. Але нічого, я тут завжди проходжу, тут земля не є така дуже забита. До речі, дивіться, як сонце гарно заходить. Так. Ну, я думаю, ряди видно. Тут дуже вузько, то якраз під мою фрезу 1,40 м. Корпус ширше йде, а леза йдуть чітко поміж ряди. Леза, ножі фрези.
Так, іду я на першій швидкості, на М, тобто середня, і тут на другій. Оберти, як бачите, чітко 2,5, так як японці намалювали, 540 обертів. Працюємо. Не хочу сильно тут розвертатися жорстко, як говориться, бо тут посіяна пшениця. Я зараз як почну швидким розворотом, я все повириваю. Так, опускаємо. Погнали. Оп, нагрузочка. І йдемо. Ну що, то можна сказати, відкриття сезону. То є дійсно перша моя робота 2025. Я думаю, для малини того хватає. Ну, в принципі, там того року я по два рази йшов. Люди кажуть, давай ще раз. Ну, я не думаю, що тут так потрібно перемолювати буквально в порох. Ну все, вертаюся ще попри стовпчики. І, як говориться, робота закінчена. Опускаємо. Там того року людей, виходить, було більше в два рази. Отут, де оцей овес, я питав. Овес вони, по-моєму, чи що, чи ячмінь посіяли. Коротше, одним словом, воно було повністю засіяне. Тут вони зорали, засіяли зерно і лишили, виходить, раз, два, три, чотири, п'ять рядів малини. Зменшили собі. До речі, дивіться, як виходить по другому разу.
Ну, красота! Взагалі ідеально. Ну що, по роботі. Ставимо лайки, питаємо, пишемо коментарі, запитуємо, всім відпишу. Як говориться, бувайте здорові!